Лавочка з іменем. Двоє львів'ян хочуть встановити у Стрийському парку меблі з власними ініціалами. До міського управління екології звернулося двоє мешканців, які для преси вирішили залишитись анонімами. Однак мають бажання, щоб найбільший парк Львова поповнився чотирма лавочками, які виготовлять за їхні гроші. Натомість замовники зможуть там розмістити таблички із ексклюзивним написом. Це може бути прізвище родини або ж якесь звернення чи зізнання. Нагадаю, минулоріч міське управління екології запропонувало львів'янам поповнити паркові дивани.
Біля пам'ятника Кілінського можна встановити 6 лавочок. І також ми ще плануємо по мірі вже побажань мешканців чи гостей міста біля нижнього Бельведеру там є можливість встановити дещо більше лавочок.
Наразі зголосилося лише двоє людей, однак сподіваються, охочих закарбувати своє ім'я в історії парків побільшає. Іменні лавочки лише беруться виготовляти. Коштують вони близько 3,5 тисяч гривень, а у парках їх поставлять уже навесні.